Доброго дня! Сьогодні таке експромт, бо я не планувала сьогодні знімати відео, але сиділа, я працювала з клієнтами на вулиці, як завжди. І от я закінчила, заходжу в месенджер, читаю таке обурливе повідомлення. Прям от таке от, прям збентежене. Е, сміюсь, бо це ж неможливо. Ну, по-перше, замість там доброго дня чи здравствуйте, привіт! <laughs> Який тобі привіт? Ну, ладно. Далі, а чого це ви не даєте повну інформацію? Чому ви не пишете про карти, трактування карт у перегорнутому стані? Я так трохи посміялась. А чому? Ну, по-перше, тому що ми нікому нічого не винні, це перше. І, по-друге, адмінам та модераторам їм не платять зарплатню за те, що вони ставлять пости, за те, що вони там розважають якось своїх учасників. Це групи по таро, це можливість спілкуватися в одній тематиці. Ми даємо дуже корисну інформацію, багато інформації, яка вам стане в нагоді. Але ні одна, ні п'ять, ні навіть п'ятдесят груп, якщо ви підпишетесь, вони не зроблять з вас таролога. Для того, для того, щоб стати фахівцем, вам треба декілька років копати усі книжки, які ви зможете, до яких зможете дотягнутися. Або є коротший шлях – записатись на курси до фахівця. І от що я вам скажу? В групах, по-перше, ще є така претензія, чому вони на сосійській мові. Пояснюю. Знов-таки, нам не платять за те, що ми їх ведемо, і немає ще такої кількості україномовного контенту, тому поки так. Перекладати просто нема часу, бо ще є клієнти, магічні роботи, сім'я, якісь бутові справи, побутові. Так от, щодо учасників, я скажу так, дев'яносто дев'ять відсотків наших учасників, вони класні. Вони, знаєте, такі добрі, вони контактні, вони ставлять вподобайки, вони пишуть оте маленьке дякую, яке спонукає нас ще більше працювати, ще більше давати корисної інформації. Але є один процент, який постійно щось їм не так. Мало дали, не так дали, не структуровано дали. Е, я скажу так, я люблю своїх учасників. Майже всіх по всіх групах я знаю. Ви знаєте, що я відповідаю на кожне смс, на кожний коментар, завжди даю свою реакцію. Але оце ви должны, так от, що я должна, написано в Конституції. Все інше я роблю від чистого серця для вас. Я дякую, я вдячна тим, хто поруч зі мною вже чотири чи три роки, скільки я на Фейсбуку.
За те, що ви зі мною, за те, що ви реагуєте, за те, що ви ставите свої лайки, за те, що в нас з вами є спілкування з такої сумісної теми. Але ну, АДміни нікому нічого не винні, не винні навчати, не винні щось давати. Ми даємо якісь цікаві речі. Ви їх для себе або берете, або ні. Ну, якось так. Я дякую всім, хто з нами в групах. Я дякую всім, хто коментує, ставить свої вподобайки. Бажаю всім стати гарними тарологами. Гарного дня!